Знаменитий Колізей, візитка Риму, грандіозна будівля, яка побудована 2000 років тому. Он вони, ті статуї, які стоять і до нашого часу. Уціліла стіна донизу туди, вниз. Треба зійти по сходинках, що я зараз і зроблю. І так, подивіться, будь ласка, людей дуже багато. Ми із цього місця Колізей, дивимося Колізей, із там, де вищі стіни, олеандри, бачите, цвітуть, дуже гарні. Транспорт, людей багато, туристів багато. Подивіться, яка стіна. Віковічна, віковічна. 2000 років. Це дуже багато. Он пагорби теж знамениті. Кожне місце несе в собі якісь таємниці. Гляньте, зараз туди вниз. Я теж спущуся до самого підніжжя Колізею і теж сфотографую і на відео все те, що там є. Дякую, що ви разом зі мною. А ось по цій дорозі я прийшла. Тут зовсім недалеко йти до вокзалу, який називається Терміні, звідки можна попасти в будь-яку точку Риму.